Ну, є, ні, є, є проблеми, да, лавочки грязні тут в цьому парку.
Мгм.
Але так як ми на них сидимо, то нам нормально.
Мгм. Ви а наприклад, от, е, чи можливо там потрібно виловлювати птахів, чи щось з ними робити, чи можна, в принципі, співіснувати?
Можна, в принципі, просто лавочки мити, мені кажуть.
Мгм.
А так, то ж птахи.
Я бачу, бо дитину не пускаю, бо складно, да.
Мгм.
Тому що після птахів багато чого залишається.
Як ви до цього відноситесь? Можливо, у вас є якісь свої думки?
Ну, я думаю, я не знаю, як боротися з птахами, але тут дитяча площадка, і вони ж дуже багато всього такого небезпечного розносять. То я думаю, що треба вирішувати. Але як з тими голубами боротися, я не знаю навіть.
Ховатися від всього, розумієте, від, воно все мішає, і собаки є, бігають, і коти, і таке інше, і, і голуби, і тут є ще якісь такі, то, ну це, знаєте, ну це, скажімо, це наша, наша середа, ми м, мусимо е, співіснувати, скажімо так.
Мгм. Від цього н Мгм. А на
Понятно, що комунальні служби мають робити. А хто саме?
Мгм. А що саме можливо зробити? Ну, отруювати птахів — це ж, ну
Ні, ну понятно, що ні. Хоча б ці лавочки в чистоті підтримувати.
Мгм.
Ну, підтримувати парк взагалі в чистоті.
Мгм.
І голуби — це біда, це біда, Боже ти мій, я не знаю, що з ними робити. Ви подивіться, які тротуари, там пройти не можна. З птахами питання є, а ти мають все-таки звертати на це увагу.
Мгм.
Але якщо вже далі дійсно немає засобів для того, щоб все це робити, можна і, і якусь громадськість, е, от з дитиною йдеш, то може би якісь поставили ящики та й п'ять гривень на можна кинути.
Мгм. Мгм.
Дуже без питань, і хай би цей парк для дітей, бо ж він же ж потрібний.
Та, в принципі, так. Ну так.
От дітей скільки йде, і от уже зранку прийшли, вибачте, воно вже загажено. Тож не будеш платочка брати і витирати. Це є питання.
Я зрозуміла.